Хорватія виборола бронзу чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять другого року. У суботу, сімнадцятого грудня, на стадіоні Халіфа у Досі у матчі за третє місце Хорватія зустрілась із Марокко, сенсацією цього турніру, єдиною африканською командою, яка пробилася до півфіналу. Хорватія здобула перемогу з рахунком два один. Всі голи в поєдинку були забиті ще у першому таймі. Спочатку команди обмінялися точними ударами після розіграшу штрафних. Голи забили Гвардіол та Дарі. А наприкінці першої половини зустрічі бронзові медалі хорватам приніс обвідний удар Оршича. Таким чином, Хорватія втретє у своїй історії піднялася на п'єдестал чемпіонату світу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році хорвати також виграли бронзу, а на чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцятого року підопічні Даліча стали другими. Збірна Марокко могла стати першою африканською збірною, яка здобула бронзу на чемпіонатах світу. Сьогодні ж у Катарі відбудеться фінальний матч чемпіонату світу. Чинні чемпіони французи зустрінуться зі збірною Аргентини. Вирішальний матч турніру розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль за київським часом. У прямому ефірі поєдинок буде доступний за підпискою на каналі «Футбол один» медіасервісу «Мегого». Також фінал покажуть регіональні канали Суспільного та сайт «Суспільне Спорт». Українка Ангелина Калиніна перемогла на турнірі дабл ю ті ей у Франції. сімнадцятого грудня перша ракетка нашої країни стала переможницею одиночного розряду тенісного турніру у французькому Ліможі. Суперницею Калиніної у фіналі була Клара Таусон із Данії. двадцятип'ятирічна українка посідає сорок сьоме місце у світовому рейтингу. На турнірі в Ліможі вона була сіяна п'ятою. дев'ятнадцятирічна датчанка – сто п'ятнадцята ракетка світу. Гра тривала всі три сети і завершилася з рахунком шість три, п'ять сім, шість чотири на користь Калиніної. Для українки це перший титул на турнірі такого рівня. Раніше вона перемагала лише на турнірах ай ті еф. Напередодні ж у тому таки Ліможі українка Марта Костюк з грузинкою Оксаною Калашниковою виграли парний розряд. Збірна України Ю двадцять з хокею у результативному матчі поступилася команді Японії в п'ятому турі чемпіонату світу в дивізіоні один Б і не змогла пробитись у вищий дивізіон. Представники країни «Сонця, що сходить» забили у ворота наших хокеїстів сім шайб, пропустивши чотири. Ця поразка стала єдиною для українців на нинішньому чемпіонаті. Однак саме вона не дозволила нашим хокеїстам посісти перше місце. Олімпійський чемпіон з веслування на байдарках та каное Юрій Чебан повідомив про те, що продав свої медалі, щоб допомогти Збройним силам України. Аукціон уже пройшов. Заробили більше ста тисяч доларів. Справді шкода було віддавати, але я впевнений, що ці медалі повинні принести більше, ніж просто лежати на полиці та пилитися. Якоїсь миті країна мені надала хороші можливості, і я хочу відплатити тим же, розповів Чебан. Нагадаємо, Юрій виграв золото Олімпіади у Ріо та Лондоні на дистанції двісті метрів у веслуванні на каное та бронзу у Пекіні на дистанції п'ятсот метрів. У французькому Ансі відбулася жіноча гонка переслідування на третьому етапі Кубка світу з біатлону. Перемогу у гонці здобула представниця Швеції Ельвіра Еберг, яка із чистою стрільбою фінішувала з результатом двадцять дев'ять хвилин сорок дві цілих чотири десятих секунди. Другою завершила гонку італійка Ліза Віттоцці, відставши від Еберг на понад двадцять секунд. Бронзова медаль у француженки Жюльї Сімон. Найкращою з українок стала Анастасія Меркушина, яка фінішувала тридцять шостою. При цьому представниця України не припустилася жодного промаху на стрільбі. Дарина Блажко із чотирма промахами завершила гонку сорок восьмою. Олена Білосюк стала п'ятдесят п'ятою, припустившись трьох помилок на стрільбі. Артем Прима фінішував десятим у гонці переслідування та продемонстрував найкращий в сезоні результат збірної України в особистих змаганнях. Прима розпочав гонку переслідування вісімнадцятим. Українець заробив одне штрафне коло на чотирьох вогневих рубежах та зумів піднятися на десяту позицію. Усі медалі дісталися представникам Норвегії. Переміг Стурла Легрейд. Срібло отримав Ветле Шостад Крістіансен, а бронзу – Йоганнес Бьо. Окрім Артема Прими, фінішу дістались також українці Антон Дудченко тридцять першим та Богдан Цимбал тридцять п'ятим. Етап в Ансі завершиться вісімнадцятого грудня чоловічим та жіночим масовими стартами. Український баскетбольний клуб «Прометей» зі Слобожанського здобув чергову перемогу у латвійсько-естонській баскетбольній лізі.
Наша команда переграла на виїзді Огре вісімдесят шість сімдесят дев'ять. Переломною у матчі стала перша чверть, яка завершилася перемогою команди Ронена Гінзбурга з рахунком тридцять два вісімнадцять. Найкращим у складі Прометея став В'ячеслав Петров, який набрав п'ятнадцять очок. Також відзначимо Діджея Кеннеді. Американець оформив дабл-дабл – чотирнадцять пунктів та десять підбирань. Прометей лідирує у турнірній таблиці, здобувши дванадцять перемог у тринадцятьох матчах. У наступному турі підопічні Гінзбурга зіграють із Вімсі. Зустріч відбудеться двадцять третього грудня. Український боксер надважкої ваги Віктор Вихрист здобув чергову перемогу на професійному ринзі. Український надважковаговик до цього двобою мав в активі десять перемог, сім з яких здобув достроково. Напередодні він здолав сорокасемирічного американського ветерана Франкліна Лоуренса. Бій відбувався в німецькому місті Геппінген та тривав усі відведені вісім раундів. Судді віддали одноголосну перемогу українцю. Запорізький гандбольний клуб «Мотор» зіграв у нічию з Гроссвальштадтом у матчі сімнадцятого туру другої німецької бундесліги. Впродовж першого тайму «Мотор» поступався з різницею у чотири м'ячі – вісім дванадцять, але до перерви зумів скоротити відставання до мінімуму – тринадцять чотирнадцять. У другій половині зустрічі українська команда знову відпустила суперника двадцять двадцять чотири, але ще раз показала характер і уникла поразки. У підсумку нічия двадцять сім двадцять сім. Наступний матч у рамках другої німецької бундесліги запорізька команда проведе двадцять шостого грудня проти Кобурга дві тисячі. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.